Ultra One, squad mate is down. You are taking effective fire.
Дим, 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 якщо є.
Нічого нема. Куча ботів. У мене в будинку, мені здається, був один. Ваншотний скотіна. Я одного нокнув, мене другий забрав.
Many of those will put a bounty contract.
Ще.
Ultra One, a squad mate is down.
Ззаді, в мене спина.
You are taking fire.
Перезарядка. Ай, блін, якщо четвірка була чи що. Він теж bounty. О, це погано. Їх тут двоє вже. Ну, мультиплеєр трохи надоїдає.
Ну не ці режими. Да, вони, вони скучні вообще. Ну там одно те же саме.
Ну да.
Тут інколи яка у нас двіжуха?
Камазу, може, під'їдемо.
Да, я так і роблю.
А, дивно, я поки не бачу.
Біжуть, біжуть, біжуть.
Да, он.
Actual to Ultra One.
Воно вони відстають.
I S R confirms the warlord
Один з них клоун.
Да, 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 вони скорше будуть.
Al-Azar, codenamed Pyro, is near your location.
Там скін клоуна.
He has a contract on his head. Take it if you want it. You've entered a denied area. Stay sharp.
От глянь, паскуда, бот броньований сюди заліз. Він, він може бути один. Вийшов.
Є один.
Ого, гра року, це цікаво.
Вони йдуть.
Так, давайте кудись.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Машина. За
Stay alert.
Я тільки плашки повкидаю.
машину.
І гляну, чи ніхто не біжить. На потязі бачу трійку. Ну, не трійку, двійку.
Сімка поки не цікава.
Сімка потяг. Є, є. От там в вагонах тих.
Є.
Перейду.
Пер...
One, be advised,
Переподій.
Дивиться на нас.
enemy threat is high in the A O.
Чуєш, добре.
Троє. Біжи.
Ultra One, a squad mate is Down. You are taking effective fire.
Ебать.
Поспригували. Ох.
Ей, ти спригнув.
Залп. Я встаю, крий, крий, крий.
Ебать.
Один уже тут, знов запригнув.
Ultra One, killing operators will put a contract
Хорош підловив.
Я в мене перезарядка, секунду.
on your head. Engage at your discretion.
У мене відьма, походу. Або що?
Let's go, let's go.
Кричить let's go. Блін.
А боти отстаньте, бля.
Ой, мене піти.
У тебе там.
Давай, давай.
Два нока.
Хорош.
О, невидим. А, в мене є невидимка. Нафіга мені.
А то вони мене лутали.
А, може.
Тут все моє.
Тут ергелька, я типа не лутаю.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Да-да, це моя тут.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Все, я без патронів. Отут, отут лутай.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Мене боти спалили чуть ли не.
Сань так. Пиздец, блядь.
Там кабан.
Да, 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 да.
На, на, броніка.
Саня, аптеку візьми на.
Е, аптеку, дякую.
На, у мене дві. У мене лишні.
То я не аптеку.
Я взяв залпа. Е, кидаю плашки. Тут руки, то тут би довго не маячити.
Треба їх.
У мене на баспі нема патронів.
Ну, скинути П К. У мене два. На.
Ultra One, an operator is requesting
О, ручки.
А де, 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 де?
medical near your location.
Магаз.
У, да-да-да.
Шериф.
Що, їдемо подивимося?
Поїхав. Да-да-да.
Вертак є. Чи так поїдемо?
Ні, да, давай так е, їдемо. Наша нам так, хай буде. Може на потім.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Слушай.
Кабан.
КамАЗ їде.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Дим, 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 якщо є.
Нічого нема. Куча ботів. У мене в будинку, мені здається, був один.
Ваншотний скотіна. Я одного нокнув, мене другий забрав. На мене біжить. О, добре. Ще хтось кидає З В Б.
Ще!
Я, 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 я ж не.
Зверху. Походу, зверху сюди.
Як я не був ЗВ? Бачив, що не був.
А, то ти?
Ай, блін, я перелякався.
Ти хоч говори за це, я теж, блін, вискочив. Раз.
А там дробаші, дробаші, дробаші.
Ой-ой-ой, скільки ботів.
Та це ж боти прийшли чорні.
One, we've got hostile reinforcements incoming.
Ти глянь, зал не, не може бота
Ще раз.
Ultra One, activity has increased in the area.
Да, зал
Keep your eyes open.
перестріляти.
і ваншотний теж ледве збриває. А що за типа забрала? Ну, йду гляну, може який.
Блять, плашку не.
Де, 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 де. Ой-ой-ой-ой-ой.
Не одного забрали тут. Двойку.
Трикніть разочок.
Дуду.
Дякую.
Я за квад.
Так, в мене нема плашок, я на магазин іду.
Е.
Давайте я, я квадок піджену.
О, дробаш на бронебійних. Може, серія якась буде.
Ще руки.
А що це за бідолаха? Не знаю такого. Піднімати тоді не буду. А де руки ще?
Та от мені щось показало і пропало.
А, отут можуть бути. Там броньовик і.
А, во, да-да-да, там є. Угу, є, є. Скуповуйтесь та й погнали.
А що це у тебе сумка середня?
Що там десь велике є?
А я не бачив. <laughs> Я, я думав, з минулої катки велика.
Да-да-да. А минулий кат. А, ми ж вижили. А, ну. Я щось там не встиг залутати даже, бо.
Може, випадково викинув.
Ні, ні. Я там не лутав.
О, пропав бронік. Їде, їде, під мостом. На міст будуть їхати.
Ой-ой.
Од... Одного розбив.
Чекай.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
У нас!
Ultra One, kill confirmed.
Хорош.
Too many of those will put a bounty contract.
Ще.
Ultra One, a squad mate is down.
Ззаді, в мене спина.
You are taking effective fire.
Перезарядка. Ай, блін, якщо четвірка була чи що?
Да.
<laughs> خلاص خلاص انقضى. ما عندي medic، خلينا نشوف. لا لا،
А що, всіх забрали чи що?
وينه وينه؟ ما شوف وين.
Да?
دقيقة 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 جاي.
А, ні, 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 ні. Андрюха живий.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Тут погано.
وين medic حقنا؟
Stay sharp.
О.
اوه اوه لا لا، فوق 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 على.
Збивай, збивай. Хорош. Може швидко.
Одягни медика, то тебе не так швидко збриють, чи що.
Ой, він щось зажався там. О, хорош.
Та ти що?
Він монстр. Що він так зажався? Тачка так швидко досить їде. Дякую.
Боти на таран їдуть.
Можна. О, нарешті я снайпу заміню.
<laughs> Ти снайпу заміниш? Паскуди, мене вже залутали.
Боти просто тут виносять. Зараз
Я кидаю ящик, в мене патронів нема.
Да.
Так, бронебійні злетіли. О, добре. Я готовий.
Е, я не, секунду.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Саня лайк поставив, куди Андрію поставити. У Андрюхи теж є канал, так і називається.
<laughs> Канал.
Так.
<laughs> Канал.
<laughs>
<laughs>
Серйозно, він видалив канал, тепер так і пише.
Як?
Канал.
Да. Тільки Андрюха чогось не стрімить.
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O.
Присяде на жабу.
Expect contact.
А, в мене все є.
Я би послухав, чи тут є хто-небудь.
Жаба теж наполовину мінус.
Магазин закритий. Дрони продаються. Собі одного купив.
О, дрони треба.
Купіть мені дрона.
Е, на гроші.
Я іду, іду. Іду купляю.
Ну, тут небагато, але. Хоча як це небагато? чотири тисячки баксів.
Ну. Є, я забрав один.
Все, пішли.
Bounty на висотці, походу, да? Да.
Куди їхати? Прямо на сьомий?
Я думаю, да.
От, бронік, бронік!
О, їде. Все, все, їдем, їдем.
Їдем, так. <laughs> Я пердолаю.
<laughs> От від одних втік, на інших попав.
Да. Нас, нас чути було, значить, дуже далеко.
О, я бачу отут тип. Один на, на даху і один на цьому. Один піднімається і один отут. Он, біля нас, прям в будинку.
Ого.
Може, там бот, ні?
Блядь.
Ні-ні, то, то тип, тип, сто відсотків, велика сумка.
Тіп-тіп.
Бля,
Андрюх, куди ти пішов? Що ми розділяємося з ним?
а ні, я пішов, я не знаю.
Я думаю, ми сольника спочатку заберемо.
Бай.
Ти, ти ці, я тоді дрона даю.
Бля, поняв.
Ultra One, Ultra One, be advised, there's an operator hunter in your area.
वो जो बंदा था मेरे पास आ रहा था,
Watch your six.
Це його тип.
मेरे पास आ रहा था।
Та понятно.
Чого я не можу залетіти? Я його бачу, я знаю, де він. Він отут, за стіною. Він теж bounty. О, це погано. Їх тут двоє вже.
Да, вони будуть мене контролювати. Ой, тут двоє.
मेरा बंदा था जहां भाई, क्या चाह रहे हो?
У мене двойка.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Да, бачу, он один. Зіпку криє. Погано, що вони з одної команди, значить вони між собою не будуть. О, блін, це погано.
Ви ще будете, може залетіти до вас. Влад пише. Будем ще чи все вже це?
Ну, як скажете, я за любий двіж.
Треба ще теж можна. Добре.
Ще можна, в принципі, пару каток.
А що це за hunt? Це боти знов?
Я не звернув увагу.
Ні, це хантери, це люди.
<laughs> Тільки,
<laughs>
тільки викинув снайпу. Да. Бачиш, до, до, дотепер носив цю
Дивись.
Ultra One, commence search and rescue for missing operators
снайпу нормально, вдача була.
Біля мене якийсь цей, біля...
in the area.
вони десь біля мене.
Last known locations are marked on
А як так?
О, вони на сімці вже.
your T A C map.
Ні, на сімці це цей. Мародер був.
Це біля нас говорять, та ти чуєш.
Так. Я просто бачу червоне коло на сімці.
Але я. О, глянь, вони в мене, за мною хтось біжить.
А ні, в тебе вже.
Та да. Один в мене є точно, бо інакше не світився би hunt.
А то це ВХ.
Була одна полоска, стало три.
Це ВХ тут. Да, да. Так от bounty в тебе, круг світиться.
Ні, це не bounty, це мародер. Вони два bounty на вас.
А, да?
А може.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Або боти біля вас і через це три полоски.
Та, теж може бути.
Привіт, хлопці.
Привіт.
Привіт.
О.
Ну, дуже дивно, бо я відпливав, було дві полоски, стало одна, тепер три стало знову.
Для мене двоє говорять.
Та вони, да, вони всі там на тобі, два і два на Андрію може. Щоб піднімався за мною. Ну, вони мій нік не знають. <laughs> О, я можу перелетіти на висотку. Дроном літають.
Да, ми дрони їм принесли.
Ну, вони зараз в одному місці. А, в принципі.
Ultra One, actual.
Блін.
High winds are increasing in the A O.
Вони знову розділилися.
Move to an extract point before radiation spreads.
Іди не евакуйся.
О, у вас три баунті. Ніфіга собі.
Та ні, це мародер був тут і через те.
А, то один мародер, два баунті.
Да, у нас два bounty. О, Андрія можна підняти.
Блін, сюди, звісно, перебігати.
Головне, щоб боти тебе не спалили. О.
Не йди, не йди, не йди, не йди.
Не, стій, стій. Бля, ну це таймінги, ні?
Та вони нібито далеко від мене.
Так. Я думаю, їх радійка не заділа. Не заділа. Там є радійка. Бо її чутно доволі далеко.
Боти були, бач.
Так, що тут по ботах?
Диви знову.
Було б логічно.
Ultra One, be advised, there's a hostile
І ще один.
सामने बंदा, सामने बंदा, सामने बंदा, सामने बंदा है।
A O. Expect contact.
Така сама фігня, як Іван. Двоє одразу підлітають.
Да, так само було.
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point.
Треба. Опа. Бля, зараз прийде цей.
На моцику вертається.
Угу.
Давай його дробашом.
Ваншотний, ваншотний, ваншотний.
कहाँ से मार रहे?
Ваншотний.
Та де ця паскуда?
हलवा।
Того ряснули вже.
Тут в мене.
О, хорош!
Ultra, be advised, killing one more operator will mark you as a
Це не все.
Піднімаю Івана негайно.
one more.
Я думаю, що там ще один може бути.
Четвертого нема, да, четвертого нема з ними.
Я можу Андрія підняти.
Та хоч кого підніме.
Краще Івана, бо тут розрісуються. А тут все швидко буде.
Та вони і так попіднімаються, якщо в них ще є один. Да, ці вже піднялися, їх уже два мінімум.
Вони всі розрясаються.
Ахуєть.
Я тобі на медика, ой, медика, глазіка.
Ладно, на, я тобі. Давай піднімаємося. Я, я тобі зверху тоді вже скину.
А, Дмитро, привіт, привіт. Блін, ну в мене ж останні стріми є, і там опис каналу, і все-все, що
Бери, бери.
Якась пушка. Давай ще одну.
новий канал. <laughs>
У мене нема пушки зовсім.
Пушки. Е, на. А, ваншотний дробаш можу дати.
Ну давай. Ліпше, ніж нічого.
Патрони тут теж валяються.
Дрони візьми. Розрісались, да?
Я точно не знаю.
А може і вийшло. Вийшло.
О, ні разу не.
О, цей вийшов.
Нормально.
Цей вийшов. О.
Звіздюлей їм роздав. Соло.
Одне погане, що прийдеться багато вирізати. <laughs>
Хм.
Я думав, їх четверо. Треба комусь якісь броніки, в мене є стелс. Тут РГЛ є.
А, ні.
Отут, Андрій, можуть бути твої ці шмотки, типу.
Та моя треба. Да.
А що у нас по хантах? Є ще ханти.
<laughs> Диви, чорт. Саня зарішав нормально.
Так, моя снайпа є, але ще би мою штурмовочку.
Ну, тут три трупа. Може, третього ще глянути.
Так, тут ще є радіст. Тут скритий.
О, от і моя штурмовочка. Ой, це моя штурмовочка.
Я би що-небудь забрав, але що? А ладно, нічого не треба. Ні, треба щось взяти, а то буде заміс. Не буду з чого стріляти.
А що у нас hunt є, да?
Да, хант є. Я ближче не знайшов. А де буде Евака? Десь у нашій стороні. Погано, за хантом тоді не поїдеш. П'ять хвилин залишилось.
О, там дуже далеко, так. З електричкою можна зганяти, але.
Та ні, а він буде коло кощея сидіти.
Там є вертак.
Де вертак?
Ну, там, де багато ботів.
Біжник стоїть, я вже не пам'ятаю деталі, я читав про це. Ну, механічний. Коротше, снаряд пролітає певну відстань, тільки після цього він вибухає. Це спеціально, щоб ти себе не підірвав, якщо десь близько в стіну вистрілиш. А у мене бувало, що я попав якомусь боту в голову снарядом в упор і теж вбив його. Ти ж можеш навіть просто гранату кинути в тіпа в грі. Якщо попадає в голову, то це сильно дамажить.
Ага, да. А ти можеш з танку даже, з танка вбити.
Ну, нокнути точно можна, бачив таке.
З танка, якщо ти нокнутий, наприклад, і там
Не можна слухай.
Ultra One, your squad is scattered.
о, чуть-чуть хп в тебе залишилось.
Sticking together will help you survive.
А, не нокнутий, просто в тебе, якщо мало хп.
Да, да, кидаєш станку і типа нокає.
Да, і нокає його.
Але це, мабуть, треба в типа кинути, чи, чи як вона працює, я.
Ні, ні, ти просто кидаєш.
Ні?
Якщо, наприклад, ти дав снайпою і в нього залишилось, кидаєш йому з танку. Отам їде по цьому.
Ну п'ятдесят секунд, п'ятдесят секунд, алло.
Ну, сорок секунд.
Ось тут їде. Він в кощей буде їхати, я йду в кощей зустрічати.
Ultra One, you have enemy operators incoming. Prepare for contact.
То, блін.
Ні-ні, він не в кощей поїхав. Ну, може, поїде, але поки що він їде.
Пацани, тридцять секунд.
Ну я через кощей вже тоді.
Таке відчуття, що ніби він в нашу сторону їхав.
Ні, кощей у мене.
А жаба ж ніде не вийшла.
У мене жаба є.
Ага. Да, тільки що вийшла.
Ось секунду.
Moving. Ultra One, Dino four, we're being ordered out of the A O. We can't stay here, I'm sorry.
О, я не встигну.
Мабуть, не
Ні, ми зараз вилетим, то ти встигнеш.
У мене.
Це на профілі. Ви зразу, хлопці, лівніть тільки без нього. Тоді у нього таймер скоротиться. Одразу обидва лівайте.
Я прям в секунду встиг.
Та ми у нас. А ти його забрав, ні?
Ні, я кидав, ну він не вийде.
Він не вийде.
Він точно не встигне.